Щастя, здоров'я! Мене називають Сергій Аніськов, я член Національної спілки фотохудожників України. Я один із членів журі фотоконкурсу FotoFest U A і хотів сказати подяку, що ви, творчі люди, приймаєте участь і можете спостерігати інші роботи творчі. Які зауваження? Завжди звертаєте увагу на ту ідею, яку ви втілюєте в своє життя. Якщо ви згадуєте митців, художників, вони не малюють, а пишуть картину. Ви коли щось фотографуєте, е, вкладаєте певний сенс, що воно читалося. Будь ласка, вивчіть такі базові речі про рівність горизонта, про такі моменти. І фотоконкурс — це не коли ви самі себе селфі і своїх дітей, а коли ви транслюєте про свою творчість, про свою реалізацію. Важливо вивчати і фоторедактори, фотошопи, вивчати психологію, щоб розкрити саму суть е, речей. Я вам бажаю творчої наснаги, творчої реалізації і всім українцям мирного неба над головою. Творіть, приймайте участь в конкурсі, реалізовуйте себе.